Уяви, всього цього могло б і не бути. Тих, хто поруч коханих і рідних людей, голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо, зі словами Спасибі мій Боже, за те, що я маю цей день. Звідусіль тільки чується. Хочу, бажаю і треба, і впирається щастя у хрускіт набитих кишень. Ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке, можеш бачити, чути і зводитись зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. А чи в миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки в цьому світі насправді нещасних людей. Тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти. І в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу і, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, я прошу, навіщо ти гніваєш Бога? Потопаєш в проблемах в надуманих гірких думках. Ти вважаєш, що в тебе замало достатку, забагато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть в тій миті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай, кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все що маєш невічне, безцінне. І дуже крихке, не сприймай як належне усе, що дароване Богом. Знаю, друже, що часто життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як неють побиті коліна. Але я прошу, тримайся з тобою, все люблячий Бог, не гніви його, прошу, цінуй те, що звична для тебе. Бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш, не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся уже і від того лютий холод забувся, і та, як бажав про тепло, зупинися на мить. І з подякою в серці до Бога я прошу, уяви, якби всього цього не було. Амінь.